Сторінка сто тридцять восьма, параграф тринадцятий. Розділення сумішей. Якщо ми маємо суміш, то як нам виокремити з неї її компоненти? Ми немов детективи, які мають розплутати складний вузол. Звучить як виклик, но ми дізнаємося про способи розділення сумішей і розділимо суміш на складники. Пригадайте відомі вам із природничих курсів способи розділення сумішей. Розділення неоднорідних сумішей. Як ви пам'ятаєте, компоненти в суміші зберігають свої властивості. Зважаючи на це, суміш можна розділити на окремі компоненти, якщо знати їхні фізичні властивості. Суміш, компоненти якої суттєво відрізняються за властивостями, розділити легко, але якщо властивості речовин схожі, цей процес ускладнюється. Сьогодні хіміки і хімікині навчилися розділяти суміші, що складаються з багатьох компонентів. Ви знаєте, що залізо притягується магнітом. Залізні ошурки, змішані з піском, так само притягуються магнітом. Тож дію магніту на таку суміш можна відокремити залізо. Такий спосіб називають магнітною сепарацією. Малюнок тринадцять один. Магнітна сепарація у такий спосіб на млинах від зерен пшениці відокремлюють дрібні залізні частиночки, які могли потрапити до зерна під час збирання комбайном. У воді, зачерпнуті із річки, є домішки мулу, піску та розчинених солей. Пісок можна легко відокремити від води, якщо дати суміші постояти. Важкі частинки піску осідають на дні посудини. Цей метод називають відстоюванням. Малюнок тринадцять два. Відстоювання ґрунтується на тому, що речовини з меншою густиною спливають на поверхню, а з більшою осідають на дно посудини. Відстоюванням можна відокремити вершки від молока, оскільки краплини жиру легші за воду і спливають на поверхню, утворюючи вершки. Якщо частинки в рідині дуже подріблені і майже не осідають, то їх можна відокремити фільтруванням. Наприклад, для очищення річкової води від мулу її можна пропустити крізь цупку тканину. У хімічних лабораторіях використовують спеціальний фільтрувальний папір. Малюнок тринадцять три. Фільтрувальний папір – це папір, у якому є дуже маленькі пори. Для фільтрування суміш води з мулом наливають у лійку з паперовим фільтром. Малюнок тринадцять четвертий. Молекули води набагато дрібніші за будь-які тверді частинки, які видно неозброєним оком. Вода легко проходить крізь пори у фільтрі, а великі частинки затримуються фільтром. Поміркуйте, чи можна назвати просіюванням борошна перед замішуванням тіста фільтруванням? Відповідь поясніть. Фільтрування можна розділити лише на однорідні суміші. У розчинах розчинені частинки за розмірами подібні до молекул води, а також легко проходять крізь фільтр. Розділення однорідних сумішей. Однорідну суміш розчин нелеткої речовини з леткою можна розділити випаровуванням. Для цього розчин треба нагріти, Вода випариться, а розчинені речовини залишаться на дні посудини. Малюнок тринадцять п'ять. Випаровування можна розділити суміші нелиткої речовини з леткою. Цей метод можна використовувати, якщо розчинена речовина не литка, тобто має високу температуру кипіння вище за чотириста градусів. Розділити суміш двох литких речовин випаровуванням не можна. Для розділення таких сумішей використовують перегонку. Малюнок тринадцять шість. Лабораторний прилад для розділення сумішей перегонкою. Термометром контролюють температуру випарів. У колбі нагрівається суміш речовин. Спочатку випаровується більш литка речовина. У холодильнику випари конденсуються. Вода для охолодження. Сконденсовані випари збираються в приймачі. Хроматографія. Широко вживаним у багатьох хімічних лабораторіях способом розділення суміші є метод хроматографії. Цим методом можна розділити суміш речовин, які майже не відрізняються за властивостями. Микола Аркадійович Ізмаїлов, тисяча дев'ятсот сьомий — тисяча дев'ятсот шістдесят перший роки. Марія Семенівна Шрайбер, тисяча дев'ятсот четвертий — тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки. Українські науковці розробили метод радіальної тонкошарової хроматографії. Сьогодні відомо багато способів хроматографування. Найпростіша хроматографія – тонкошарова хроматографія на папері. Метод полягає в тому, що суміш речовин наносять на фільтрувальний папір крапкою або тоненькою рисочкою, а потім просочують папір розчинником, наприклад, спиртом. Спирт переносить із собою частинки суміші. Деякі речовини затягуються спиртом краще, ніж інші, тому рухаються по паперу швидше за них. Малюнок тринадцять сім. Результати хроматографування хроматограми на папері фломастерів різного кольору. Досліджуємо, моделюємо, проєктуємо. Хроматографія з фломастерами. Візьміть невеликий аркуш білого пористого паперу. У центрі аркуша намалюйте невелику пляму будь-яким фломастером, бажано не жовтим і не червоним. У центр плями капніть кілька краплин спирту, одеколону або лосьйону. Спирт почне розтікатися і потягне за собою молекули барвників, які використовують для виготовлення фломастерів. У результаті утворяться кільця, забарвлені в різні кольори. Залежно від кольору використаного фломастера ви отримаєте різні результати, подібні до тих, що наведені на малюнку тринадцять сім. Річ у тім, що для виготовлення фломастерів використовують різні барвники. Щоб отримати потрібний колір, змішують кілька барвників у різних пропорціях. Робота з інформацією. сто сорок один. Яку воду ми називаємо питною? Дізнайтеся, з якого природного джерела вода потрапляє до вашої оселі. Чи можна вважати водопровідну воду чистою? Яких заходів слід ужити, щоб поліпшити якість питної води? сто сорок два. Використовуючи матеріал параграфа, заповніть таблицю в зошиті. Тип суміші – однорідна, неоднорідна.
Метод розділення, короткий опис методу, на яких властивостях речовин ґрунтується метод, приклад сумішей. Обговоріть у групах. сто сорок три. Схарактеризуйте взаємозв'язок між фізичними властивостями речовин та способом її виділення із суміші. Поясніть відповідь, наведіть приклади. сто сорок чотири. Обговоріть можливості використання розглянутих у параграфі способів розділення сумішей у щоденному житті. Наведіть приклади таких сумішей. сто сорок п'ять. Складіть план експерименту з розділення сумішей. А. Води та бензину. Б. Цукру та піску. В. Піску та тирси. Г. Борошна і залізних ошурок. Д. Крохмалю та цукру. сто сорок шість. Як ви вважаєте, чому не вдається виділити жир зі свіжого молока фільтруванням? сто сорок сім. Грецькою мовою суміші називають словом міксис. Яке значення, на вашу думку, мають слова мікстура та міксер? сто сорок вісім. Латиною сератіо означає відділення. Обговоріть значення термінів магнітна сепарація, електрична сепарація. Для чого такі пристрої, як молочний сепаратор і борошняний сепаратор, можуть використовувати на молокозаводах і борошномельних підприємствах? сто сорок дев'ять. Латиною стіларе означає стікання краплями, а приставка «де» означає видалення. Як ви вважаєте, чому перегонка рідин отримала назву дистиляція? сто п'ятдесят. За додатком запропонуйте способи розділення сумішей. А. Води і ацетону, Б. Азоту і аміаку, В. Води і крейди, Г. Оцтової кислоти і спирту. сто п'ятдесят один. Проаналізуйте схему процесу підготовки води перед поданням у водогін та обговоріть запитання. Перше. Забір води з джерела, річка, ставок тощо. Друге. Відстоювання. Третє. Фільтрування. Четверте. Хлорування, озонування. П'яте. Дослідження якості води. Шосте. Споживання. Перше. Якою сумішшю, однорідною чи неоднорідною, є вода, яку збирають із джерела? Друге. Чи одержують під час будь-якого з етапів воду як чисту речовину? Якщо так, то на якому етапі? Третє. Як ви вважаєте, що відбувається з водою на другому та четвертому етапах? Четверте. Що можна зробити вдома, якщо у води з-під крана наявний незвичний запах або часточки твердих речовин? сто п'ятдесят два. Фільтрування люди використовують із давних давен. Розгляньте давньоєгипетські зображення, створені понад три тисячі п'ятсот років тому. Вони ілюструють вичавлювання виноградного соку з використанням фільтрувального мішка. Схарактеризуйте зображені способи і поясніть, чим вони відрізняються: перший найдавніший, другий дещо вдосконалений. Отже, ми дізналися, що є багато способів розділити суміш, кожен з яких застосований лише до певного виду суміші.
Цими методами ми можемо точно виділити будь-який компонент із суміші. Це як розкласти головоломку на складові. Ми навіть дізналися про дистиляцію та хроматографію. Це наче висока кухня хімічного світу.